О, не варіше, щоб шовник цикляє, значить, не можна. У чому шовник такий? У чому-чому? У нас, у тут все, як воно. То саме, коли чекаєш? Еее... Ну, шо, дай би. Бердя, ти замкнеш. А чому шовник слизав? Ні. Шо? Ну це він один в чорній чорній шапці сильна куртка з надписями червоними. Так, так, збройці. Зараз я дзвоню, чекай секунду. Да. Бачиш ні?

Ти тигати. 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 Ти Тримайте її біля себе. Тримайте її біля себе. Зараз її не забираємо взагалі. Що ви робите? Нічого, ми нормально ми, ми, що, ми ми що, повідомляємо. Пусти сумку проведе. Що, що, за ким ти маєш бігати? Я що тікаю кудись? Та як ви сказали, що ви тікаю. не сумку, він нікуди не сміє. Я нікуди не тікаю, питання маю. Ніхто нікому не портить. Ви вже не виконуєте так, як би хотіли. Ваше об'ясняють, куча гральних автоматів, куча казино. Слухайте сюди, люди скаржаться на те, що тут стоять нелегальні обмінники валют. От люди, наприклад, люди, не ви біців? інші, третій, десятий. Тільки через це все. Люди дзвонять, дзвонять і скаржуть. Крапка. Е люди не мають права не реагувати на Ха, як як стояли, то -то скаже, е ці їхні. Цікави, стояли, Ну От скажуть, не виходить. Сходьте, содьте. Ви йдете міняти валюту, йдете міняти валюту в банк, коли в банку валюта по 12. А тут за валючки почти туда м'ячі досі м'яти. Я розповідаю, що я люди скажуть саді допомігно людей скажуть людям. Вони допомагають людям, не допомагають людям. Я тільки так розсежуть. Все, все, все Тому телефонують і е складають країни. Ну все, ситуации, все, люди допомагають. Людям скажіть, у які біля вас ходять, що, за за що ви скажете. Що вони скажуть? Скажете, що стоять люди, но міняють валюту. Це є незаконно. Це до них питання. Хай не дзвонять і не скажуть. Дивіться, в нас зайшовши сюди, повністю вся олійка, вона незаконна. Там ті ж самі адміникалі, що ці люди. Повторюю, дзвонять громадяни і скажуть, ви не знайомили. Відмовляєш, що давати якісь попити, тому що я не знаю, чомусь потрапити.